Зустріч американського та китайського лідерів, 12-й санкційний пакет Європейського Союзу, а також допомога Україні від Сполучених Штатів Америки, але вже після Дня подяки. Про це та не тільки говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, доброго вечора.
Сі Цзіньпін прилетів до Штатів вперше за 6 років. Планується його зустріч із президентом Джо Байденом, а також участь в економічному саміті Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у Сан-Франциско. Очікується, що перша особиста зустріч лідерів Китаю та Штатів пом'якшить напруженості у відносинах. Також Байден планує обговорити з Сі Цзіньпіном підтримку України. В Білому домі вважають, що Китай міг би сприяти завершенню воєнних дій. Ну і, власне, пане Даниле, отак по порядку розберемо. Вперше за 6 років, так? Що зараз спонукало Сі Цзіньпіна все ж таки відвідати Сполучені Штати?
Економічна ситуація в першу чергу. В принципі, будь-які зовнішньополітичні дії Китаю пов'язані саме з економікою, тому що ми бачимо, що жодних інших чинників у виді там бажання поширення демократії чи якихось інших речей їх не цікавить. Китай досі, незважаючи на фактично одну з найпотужніших економік в світі, величезну базу підприємств на своїй території, не оговтався від загальної кризи, яка тягнеться в тому числі ще з періоду ковіда, з часів кризи в секторі будівництва, посилилася зростанням безробіття, в тому числі через певні санкції. Тому Китаю потрібні якісь нові кроки, які б дозволили збільшити надходження валюти в державу і, відповідно, посилити торгівлю. Тому що, в принципі, незважаючи на комуністичний шлях і на те, що Китай в першу чергу орієнтується виключно на внутрішнього споживача, тобто за потреби закрити зовнішню торгівлю, закрити кордони, закрити медіа, все інше, Китай це готовий зробити, але питання буде стояти в спроможності забезпечити внутрішній ринок, забезпечити економічно, фінансово, продовольством, іншими складовими. Якщо ми з вами спробуємо екстраполювати на якісь історичні приклади з Радянським Союзом, то це було трошки простіше, тому що населення Радянського Союзу було зовсім інше. Території були великі, кількість природних ресурсів було велике, зовнішня торгівля природними ресурсами йшла активно, відповідно, партія отримувала велику частину ресурсів від продажу просто сировини і могла собі дозволити закривати зовнішні ринки і фактично і економічну, і соціальну, і політичну вектор визначати власним рішенням, тобто не опираючись на позицію інших держав, і ще й підтримувати певні осередки там політичних партій, зовнішньополітичної діяльності за кордоном. У Китаї ситуація трошки складніша через велику популяцію. Тобто просто так щось продавати вони не зможуть. В першу чергу їхній основний ресурс – це населення. Відповідно, якщо зростає кількість безробіття серед населення, вони не зможуть штучно його зайняти на якихось нових виробництвах. В Китаї так іде величезна кількість будівництв, в тому числі за поганим прикладом Радянського Союзу, коли будівництво робиться заради будівництва, заради ВВП, заради того, щоб населення було зайняте, але не в тій мірі, щоб зайняти всі. Тому, враховуючи всі ці складові, які за останні роки накопичилися, враховуючи певні політичні внутрішні скандали, які ми цьогоріч мали в аспекті міністра оборони і міністра закордонних справ Китаю, які були зняті, але які були абсолютно кадровими рішенням Сі Цзіньпіня, відповідно, певний негативний наслідок для внутрішнього ринку і для внутрішнього політичного середовища мав місце, йому потрібно якимось чином відновлюватися. Тому поїздка до США – це, з одного боку, намагання відновити економічні певні співпраці, послабити санкції, знову ж таки дивитися в майбутнє, тому що ми з вами постійно сприймаємо Китай як домінанта того регіону. Але нам треба розуміти, що фактично вся більшість торгівлі китайської йде через Південно-Китайське море. Це море добре контролюється військовими базами інших країн, але фактично військовими базами Сполучених Штатів. Тому якщо ми говоримо про тотальне загострення, в тому числі якісь військові сценарії щодо Тайваня, відповідно, Сполучені Штати можуть дуже сильно зіпсувати, або фактично блокувати зовнішню торгівлю Китаю. А використовуючи наземні шляхи, які вони пробували побудувати залізною дорогою, вони не зможуть експортувати все це, і це будуть зовсім інші витрати по собівартості. Тому Китай розуміє, що той період, коли вони могли дозволити собі йти ва-банк, йти в клінч і фактично нав'язувати саме своє бачення і щодо Тайваню, і щодо зовнішньої політики, і щодо санкцій, і всього іншого, він може мати лише негативні наслідки, в тому числі персонально для Сі Цзіньпіня. Тому виглядає так, що було прийнято певне мудре, скажімо так, зовнішньополітичне рішення спробувати якимось чином поговорити з США, в тому числі користуючись тим, що США зараз теж на певній розтяжці в частині фінансування воєнних дій, підтримки країн на Близькому Сході, підтримки в Україні, загострення проблем з мігрантами і в тому числі в Тайвані. Китай розуміє, ну і доволі, доволі мудра нація в цьому плані. Думаю, що вони підібрали такий вдалий момент, коли з одного боку вони розуміють і свої недоліки, але вони не знаходяться в якійсь надто незручній ситуації, і розуміють, що Сполучені Штати теж прагнуть цього діалогу, і він може бути взаємовигідний для обох країн.
Тому очікувати на щось, що зміниться після 15 числа радикально, Китай скаже Росії припинити війну щодо України, чи там розквітне новий торговий шлях, ні, швидкого рішення не буде. Але це потенційно те політичне рішення, яке вплине на глобальну картину світу і в частині торгівлі, і в частині підтримки певних конфліктів, військових дій і інших складових.
Пане Даниле, ну, власне, інтерес Китаю зрозумілий, так, економічні зв'язки, розвиток власної економіки. І разом з тим Штати ще до того були заяви, що хочуть налагодити військові такі взаємини між Китаєм. Тут, певно, все ж таки більше про тайванське питання, так, краще Китай, можливо, не в друзях мати, але в більш-менш хороших стосунках бути з Китаєм, якщо, до прикладу, говориться про тайванське питання. Але все-таки, який інтерес у самих Штатів? От, до прикладу, Китаю зрозуміло, що потрібно від Штатів, а що Штатам потрібно від Китаю?
Ну, в першу чергу, не ескалація ситуації навколо Тайваню. В другу, не приймати швидкі і складні рішення, які будуть доволі ресурсними і потребуватимуть величезних видатків в частині перенесення великої кількості виробництв з території Китаю до інших сусідніх азіатських країн або навіть на територію США. Тому що вже дуже багато коштів інвестовано і фактично це призводить до згорання великої кількості інвестицій. І, в принципі, вони розуміють, що економічно вигідно працювати з Китаєм як з економічним партнером. Там, ну, величезний товарооборот, і це дешевші товари, дешевша робоча сила. Тому це для Сполучених Штатів так само важливо. І деескалація в азійському регіоні, і посилення економічного партнерства. То, що ви говорите з приводу військового, це, знаєте, це не можна сприймати як якісь потім спільні військові навчання там, чи дружні військові сили, які разом підуть воювати проти Північної Кореї. Ні. Це, знаєте, повернути до статусу такого холодного діалогу, коли якісь представники військових сил Сполучених Штатів матимуть доступ до певної інформації, комунікації з військовими з Китаю. Ну, це, знаєте, так, офіційні шпигуни, скажімо так, трошки тримати руку на пульсі з приводу поверхневого стану Збройних сил і певних військових рішень між країнами. От і все.
Пане Даниле, ну і разом з тим, от Байден хоче говорити з Сі Цзіньпіном про підтримку України, і в Білому домі переконані, що Китай може вплинути на завершення воєнних дій, на завершення війни між Росією та Україною. Як ви вважаєте, чи дійсно Китай може вплинути і чи є зацікавленість Китаю у цьому впливі?
Китай безпосередньо може вплинути, тому що ми з вами розуміємо, що по факту, якщо Китай перестане бути союзником Росії, в них не залишиться нікого. І так само той самий Казахстан, сусідні країни, у разі якщо Китай офіційно покаже свою позицію позбавлення, скажімо так, підтримки Росії, ці країни теж відвернуться від Росії. Це, ну, буде величезним ударом. Ну і знову ж таки, Китай зараз один з найбільших партнерів економічних по закупівлі сировини в Росії і по торгівлі. Тому Китай має величезний вплив. Чи Китай зробить це? Думаю, що наразі ні, по одній простій причині: вони запросять за це дуже багато. Скоріше за все, це, ну, питання Тайваню і питання впливу на Росію. Тому таких радикальних рішень навряд чи буде прийнято прямо, прямо зараз, але можуть бути обговорені додаткові питання в частині того, щоб обмежити постачання тих чи інших складових до виробництва зброї з Китаю до Росії, тому що, ну, фактично всі чіпи, які там з різних країн постачалися, наразі все перейшло до китайського виробництва. Тут є ще одне складне питання, і політичне, і військове, в частині того, що фактично Північна Корея може стати таким негласним майданчиком Китаю по виробництву зброї. Так як для Росії вигідно було так звані ЛДНР тримати, так і для Китаю казати, що ось, ну, там Кім Чен Ин займається своїми питаннями, ми до того відношення не маємо, але ми розуміємо, що так само вони мають величезний вплив на той регіон. Тому можливі якісь, скажімо так, перенесення частини виробництва, наприклад, з території Китаю безпосередньо до Північної Кореї, і, можливо, таким чином якби ухилення від певних санкцій інших аспектів. Тому тут от скоріше питання такої глобальної політики, навряд чи конкретні рішення точкові будуть вже зараз прийняті. Скоріше це буде на рівні певних меморандумів, розуміння векторів, по яким вони продовжують спілкування, в тому числі на рівні там радників, міністрів і інших складових державного апарату.
І щодо Штатів, Сенат Сполучених Штатів Америки планує розглянути об'єднаний пакет законопроєктів, який включає допомогу Ізраїлю, Україні, Тайваню та посилення кордону вже після Дня подяки, який святкуватимуть 23 листопада. Пане Даниле, як ви вважаєте, це політична криза, політична нестабільність у Сполучених Штатах Америки, це вмисне затягування надання цієї допомоги, як це можна назвати?
Ну, насправді це зворотня медаль демократії. Коли кожна політична сила і навіть представники однієї тої самої політичної сили можуть по-різному голосувати, можуть просувати ті чи інші наративи і позиції, навіть якщо нам здається, що це некоректно.
Наразі проголосований пакет просто продовження, скажімо так, життя по минулорічній складовій бюджету до 19 січня, там для деяких установ до 2 лютого. Відповідно, там не піднімалося питання допомоги Україні. Так, як ви кажете, після Дня подяки вони мають розглянути такий загальний оборонний пакет. І тут на м'яч на стороні наразі республіканців, тому що досі не узгоджена остаточна політика і необхідність фінансування в частині от посилення цього мексиканського кордону, на який вони б'ють, тому що ми знаємо, для них це велика складова популізму. Трамп, коли тільки став президентом, він же заявив про будівництво там стіни, да, на кордоні з Мексикою, і в цьому аспекті багато його, велика кількість серед його електорату його підтримувала. Мабуть, він хоче знову ж таки цією картою скористатися. Тому, коли буде погоджена остаточна фінансова редакція в цій частині, сподіваємось на подальше голосування цього пакету. Тобто тут, бачите, буде така система стримувань противаг, демократи будуть зацікавлені в те, щоб це... Чому наголошували на тому, що не можна розділяти пакети підтримки. Так? Тому що тоді б, наприклад, щодо Ізраїлю пакет був проголосований, і республіканці б його підтримали, а пакет щодо України вже підтримували б лише демократи, наприклад, там і невелика частина республіканців, його б просто не розглядали. Тому позиція була вибрана така, що приймається там 50 на 50, грубо кажучи, інтереси одної політичної сили, інтереси іншої політичної сили, іде політичний торг узгодження вже безпосередньо там цифр, нюансів по фінансуванню, і тоді або голосується такий спільний пакет, в якому є заінтересованість обох, або не голосується ніякий. Це буде стимулювати прийняття двох складових, які важливі і для України, і для Ізраїлю, і для кордону з Мексикою Сполучених Штатів. Тому в цьому аспекті республіканцям не вдасться протягнути окремий пакет саме по мексиканському кордону, а для них це важливо, тому вони будуть зацікавлені в прийнятті цього пакетного рішення, ну і аналогічно для демократів. Тому сподіваємося на це, питання часу, на жаль, затягується, але ось така політична кон'юнктура, на жаль.
Пане Даниле, і також Мінфін Сполучених Штатів Америки, от вони починають більш посилено контролювати стелю на російську нафту, цінову, і разом з тим вже є заяви із Європейського Союзу. От там кажуть, що Данія може перекрити російським танкерам доступ на ринки. Західні країни вивчають більш жорсткі спроби примусового обмеження цін на російську нафту. І згідно з новими планами Європейського Союзу, Данії буде доручено оглядати, а можливо й блокувати танкери з російською нафтою, що проходять через її води. Пане Даниле, і наскільки вдало зараз контролюється стеля, наскільки легко це робити і які механізми впливу, покарання можуть застосувати і країни Європейського Союзу, і ті самі Сполучені Штати?
Ну, перші санкції щодо компаній, які продавали нафту за вищою ціною, ніж була встановлена стеля, були якраз в жовтні застосовані.
Тому, в принципі, ну, механізм дієвий, але доволі складний, оскільки в цьому механізмі, в цьому ланцюжку поставок Росія там використовує різні офшорні прапори, різні компанії, зареєстровані там нещодавно, то це доволі складна процедура. З іншого боку, чому обрано саме Балтійське море? Тому що близько 60% саме морського експорту нафти здійснюється через Балтійське море. Тобто, ну, там частина залізної дороги до Калінінграда, потім на море, частина через Пітер. І все це проходить потім через, ну, відносно вузький перешийок в Данії, і, відповідно, це найзручніше місце для контролю. Тобто це буде територія, яка повністю вже закрита державами, там, членами НАТО, не біля берегів Росії. Попередній механізм, який обговорювався, це не механізм, який полягає саме в санкціях в частині блокування. Тобто це не буде виглядати таким чином, що такий-то номер судна експортує нафту по контракту, яка перевищує $60, накладаються санкції, через це морські сили Данії блокують цей корабль. Ні, там була взагалі прив'язка до екологічних норм і стандартів. Тут говорять про те, що Росія задіяла великий флот, в тому числі дуже старий, там з різних куточків світу стягнула, і дуже багато танкерів, якщо захотіти, можна до них придратися в частині екологічних норм. Тому, наприклад, просто військово-морські сили підсилили там певні складові їхньої там екологічної інспекції там, чи поліції, хто буде цим займатися. І фактично під таким напівекологічним приводом могла б реально блокувати прохід судна. Ми з вами розуміємо, що навіть якщо це не буде там повний розворот судна, навіть якщо воно постоїть там 5-7 днів, це величезні додаткові витрати для компанії, яка це здійснює. І просто наступний раз ця компанія подумає, чи варто їй мати справу з російською нафтою по такій ціні, маючи додаткові потім витрати, які не перекриються, і просто, ну, створити такий клімат, створити такі умови, щоб жоден перевізник не був зацікавлений в перевезенні цієї нафти за вищою пороговою ціною. Тому, в принципі, механізм реальний. Єдине, що, звичайно, тут трошки виникають питання, чи дійсно погодиться Данія, тому що, знаєте, таке одноособова буде відповідальність за всіх країн, тобто, якби це був якийсь спільний флот з сусідніми країнами, там Латвія, Литва, Естонії, ще з кимось, Фінляндії, то, можливо, це виглядало трошки інакше. А тут саме Данія, думаю, що може виникнути в цій частині питання. Але ну, час покаже. Це все в цьому питанні, знову ж таки, зводиться до політичного рішення. Якщо політичне рішення буде прийнято Сполученими Штатами, Європейським Союзом, я думаю, що знайдуть механізми, в тому числі і пропозиції якихось додаткових переваг там, або підстраховок, підтримок для Данії, щоб вони забезпечили це виконання цього завдання.
І далі щодо 12-го санкційного пакету, поетапна заборона російських алмазів і не тільки. Стали відомі подробиці 12-го пакету санкцій. Радіо Свобода має у розпорядженні документ Єврокомісії, там йдеться, зокрема, про таке. Заборона на імпорт прямий або непрямий алмазів з Російської Федерації. Вона буде впроваджена поетапно з січня і до вересня 2024 року. Також у пакеті пропонують додаткові заходи, які закривають лазівки для обходу впроваджених раніше санкцій. Також пропонують обмежити й імпорт товарів, що генерують значні доходи для Російської Федерації, зокрема скрапленого пропану, чавуну, мідних та алюмінієвих дротів, фольги також не постачатимуть Росії двигуни постійного струму і також сервомотори для безпілотних літальних апаратів, багато іншого. І, власне, пане Даниле, пам'ятаєте, перші санкційні пакети, вони були такими швидкими, вони ухвалювалися швидко. 12-го пакету ми вже дуже давно чекаємо. І ще днів 10 тому Урсула фон дер Ляєн, коли вона була з офіційним візитом у Києві, вона анонсувала цей пакет. Чому досі немає 12-го санкційного пакету і наскільки, от з того, що я перелічила, наскільки він суттєвий?
Та насправді це не санкційний пакет, це, знаєте, можна називати додатками для усунення тих проблем, які виявилися під час реалізації попередніх. Окрім там, додаткові вони запровадили санкції щодо фізичних осіб в зв'язку з псевдовиборами на окупованих територіях. Ми з вами чудово розуміємо, що якби попередні санкційні пакети були дієвими, то їх не потрібно було б 12. Можна було б обійтися одним. Економіка Радянського Союзу завалилася наприкінці 80-х просто при реальній зменшенні вартості нафти. Все, не вводились ніякі санкційні пакети і нічого не робили. Тому ми говоримо просто про те, що ці міри дійсно навіть не полуміра, а дуже такі, дуже гуманні, дуже м'які. Тому вони мають отакий от наслідок, що Росія, послідовно готуючись до війни, накопичуючи резерви, не маючи зовнішнього боргу, інші складові, вони от з таким показником економіки можуть, незважаючи на початок війни в 22-му, можуть там до 24-го, до 25-го, до 26-го, все буде залежати від поточного стану, там кон'юнктури ринку, додаткових санкцій чи ні, можуть спокійно існувати. І це проблема. Тобто ми говоримо про те, що реальні санкції не запроваджені, реальні санкції не діють.
Пане Даниле, і ще, власне, нещодавно з'явилася інформація, що стосується польських перевізників. Пам'ятаєте, вони ще мали 3 листопада розпочинати блокувати три пункти пропуску на кордоні. Розпочали вони безпосередньо 6-го, мали дозвіл місцевої влади, і то триватиме до січня. І насправді дуже великі черги з вантажівок зібралися на українських кордонах, але ж не Польщею єдиною, насправді виявляється. Словацькі перевізники пригрозили приєднатися до блокади українського кордону. Союз автомобільних перевізників Словаччини стверджує, що міністерство тривалий час не звертає уваги на вантажні перевезення та повністю ігнорує їх проблему.
За підрахунками Словацької асоціації транспортних компаній, у зв'язку з повномасштабним військовим вторгненням Російської Федерації до України та блокуванням портів у Чорному морі, трафік українських вантажівок через Словаччину за останні півтора року зріс у 6-8 разів. Ну і пам'ятаєте, з зерном теж от фактично ці питання були, коли ми не догоджали усім сусідам. Чи зараз виявляється така ситуація із перевізниками?
Дивіться, як стало відомо вже доволі давно в частині організації цих останніх акцій, це не якісь масові акції, які мали місце на початку, там, коли дійсно фермери польські збиралися, тому що провладна коаліція втовкмачила їм в голови, що це допоможе там відбити додаткові дотації з єврофондів, захистити ринок і інші аспекти. Ми зараз говоримо про те, що там якась одна політична сила, яка має, скажімо так, підконтрольні організації, організувала цей протест і цю блокаду. Це взагалі вже не смішно в тій частині, що уявіть собі, що в Україні просто якась компанія або якась політична сила, яка не має навіть нормального представництва в парламенті, бере і блокує український кордон. Ну, вибачте мене, якщо у нас якісь окремі індивиди будуть мати такі можливості безнаказано вчиняти такі глобальні економічні дії, ну то держава не зможе існувати. Тобто ми розуміємо, що, на жаль, задіяна політика, в тому числі досі внутрішня, допоки не назначено нормальний кабінет міністрів Польщі. Відповідно, з боку Дуди продовжуються от певні такі ігри, виторговування собі і голосів електорату, і шантажу при формуванні нового уряду. Ну, плюс додатково певні якісь політичні сили мають, ми ж навіть не знаємо, звідки вони фінансуються, можливо, має відношення і певні якісь російські кошти, інші аспекти. Тому українська сторона офіційна веде вже дуже активні переговори з Європейською комісією в тій частині, щоб вирішувати це рішення, приймати ці рішення належним чином. Тому що це фактично блокада економічна всієї єврозони, і ну, якісь польські представники приймають це рішення за весь Європейський Союз. Це, ну, не може таке бути. У нас є певні угоди, у нас є певні домовленості, і за це потрібно нести відповідальність. Тому ми сподіваємось на те, що, от, до речі, сьогодні, по-моєму, була інформація, що з боку польського уряду були певні дії, вчинені там представники, чи то Міністерство транспорту, чи аграрної політики, проводили діалог з цими особами, які блокують кордон, але не змогли домовитися. Ну, ми з вами повертаємося до того, що якщо вони просто перекривають дорожнє полотно шлях, то це, відповідно, поліція може легко скласти на всіх протоколи і розігнати. Тому дуже сподіваємося, що під час вирішення питання з формуванням польського уряду і посилення тиску централізованого Європейської комісії, ми вирішимо це питання в Польщі, воно автоматично відпаде в інших країнах. Тому що, на жаль, да, ми маємо там в Угорщині, В Сербії, в Словаччині періодично такі от різні закиди від тих чи інших політичних сил або навіть якихось неурядових організацій. Їх не варто сприймати як консолідована позиція цієї держави. Ми просто досі не подолали наслідки цієї дуже лояльної, толерантної європейської політики в цілому, коли вони дозволяють от таким от незрозумілого походження організаціям і акціям вчиняти дії, які мають великі наслідки для всієї єврозони.
Пане Даниле, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Данило Павличенко.